Ну що ж, починати будемо от з оперативної оцінки того, що відбувається на фронті. На Куп'янсько-Лиманському напрямку, за вашою оцінкою, яка зараз ситуація?
Росіяни не полишають задумів своїх і намірів окупувати додаткову частину України на цьому напрямку, і, зокрема, місто Куп'янськ взяти, тому що вони розуміють, що це логістичний центр, тому що вони розуміють, що певною мірою це місто набуло символічності. Вони розуміють, наскільки вони зганьбились тоді, коли вони, заходячи, а потім втікаючи перед тим, між тим, як вони зайшли до Куп'янська навесні минулого року, а потім восени накивали п'ятами, між тим вони розповідали, що це назавжди, що тут Росія і таке інше. І, звичайно, цю ганьбу їм хочеться якось змити. В черговий раз взяти це місто або його руїни і поганьбитися над місцевими мешканцями, звичайно, це для них, як для істот, які вже себе достатньою мірою показали, як е, істоти, для яких поняття моралі, гідності, честі абсолютно відсутнє, то, зрозуміло, для них це цікаво, і вони б цього хотіли зробити. Я говорю про вище керівництво. Що стосується вояк російських, яких поназбирали з усіх усюд Російської Федерації, то, звичайно, вони, потрапивши вже під перші українські постріли, побачивши загибель перших своїх е, співучасників злочину, звичайно, у них ентузіазму стає менше, і вони залишаються тим, чим росіяни їх і роблять, російська влада, російська військова та політична еліта, залишаються гарматним м'ясом, яке загине раніше чи пізніше, якщо до нього в голову вчасно не прийде розумна думка, що їх проблеми можуть вирішитися, якщо е, взяти і повернути свою зброю, замість того, щоб воювати з українцями, які не зробили їм нічого злого, все-таки повернути проти тих істот, які зробили їм багато злого. Починаючи з того, що повбивали е, безліч їх одноплемінців, е, і закінчуючи тим, що прирекли Росію на їх, в тому числі і їх родини, на довгі роки бідності. Тому ентузіазму у них небагато, але разом з тим батоги російської е, сьогоднішньої репресивної системи ще змушують їх лізти і лізти на українські мури і, звичайно, залишати там своє життя. Тому ситуація там важка, складна, але контрольована Україною. Ми бачимо, що українці мужньо тримають позиції. Те саме значною мірою стосується ситуації довкола Авдіївки. Місто, місто героїчне, місто, яке знаходиться всього за тринадцять кілометрів від Донецька, від центру, як вони вважають, і символу їх окупаційної влади російської, і, звичайно, це символу українського сепаратизму, як вони вважають, Окупований Донецьк і незалежна українська Авдіївка, от тринадцять, тринадцять кілометрів один від одного. Зрозуміло, що Авдіївський плацдарм – це серйозна, серйозний подразник для російських окупантів, тому що вони розуміють, що Авдіївка це нависає над Донецьком. Вони з самого початку війни, з чотирнадцятого року, вже багато років, вже більше ніж вісім років, намагаються вибити українські сили оборони з цієї території, але їм не вдається. І те, що вони <clears throat> в минулому році, восени минулого року, взимку дві тисячі двадцять другого року і навесні дві тисячі двадцять третього року намагалися е, своїми постійними штурмами вибити українців з Авдіївки, їм не вдалося, але сьогодні вони чергову, я вже не буду говорити там третя, четверта чи десята серія, е, спробу зробити е, ці штурми і досяг, досягнути свого роблять, але разом з тим залишаються там десятками, е, сотнями і тисячами, здобувають символічні території. Наразі, згідно даних Українського Генерального штабу, суттєвих просувань росіян немає, суттєвих здобутків немає. Українці стійко тримають оборону довкола Авдіївки, оборону цього міста і не дозволяють росіянам просуватися. А кожен крок просування дається з величезною кров'ю. Тут, зокрема, ми побачили, саме під Авдіївкою, ми побачили, що росіяни в черговий раз спробували зіграти велику, могучу, ніким непобедиму армію і спробували штурмувати великими колонами броневої техніки і великими групами зграями живої сили, за що були покарані. І ми бачили рекордні показники дев'ятнадцятого, зокрема, жовтня і двадцятого жовтня, рекордні показники знищення цієї ворожої техніки, коли лік ішов на більше як сотню одиниць бронетехніки, включно там з півсотні танків і більше ніж сотня е, інших бронетранспортерів, іншої бронетехніки, не рахуючи техніки, яка не є броньованою. Звичайно ж, такі втрати – це вкрай відчутно, вкрай дошкульно навіть для такої величезної довгої армії, а тим більше армії, яка постійно стикається з браком технічних засобів для свого переміщення і підтримки наступальних дій, як російська армія зараз. І ми розуміємо, що в Авдіївці українські сили оборони роблять свою героїчну роботу зараз, і вони точно її зроблять.
Партизанський рух АТЕШ повідомив про те, що на аеродромі Кіровське на сході окупованого Криму Росія розмістила бойові літаки, гелікоптери, а також безпілотники різного типу. Чи означає це, що можуть інтенсифікуватися обстріли України найближчим часом з боку окупованого?
Ні, не, не слід сприймати зараз Подібні новини, як те, що у росіян з'явилися нові літаки, нові гелікоптери, якими вони хочуть інтенсифікувати обстріли України. Тут інша причина, чому вони з'являються саме на тих аеродромах. Бердянськ, наприклад, одна з причин – Бердянськ. Друга причина – це українські хаймарси е- із ракетами зразка «Атакамс». І саме вони змушені росіян відганяти свою техніку, в тому числі авіаційну техніку, на відстань безпечну, відстань захищену від ударів е, атакамсів е, і та іншої української зброї. Ну, відносно захищено, звичайно, вони вже усвідомлюють, що радіус дії української зброї відплати вже перевищує тисячу кілометрів, через те почувати себе спокійно і там вони не можуть, але принаймні там вони розуміють, що вони е, мають надію. Отак. А ближче надії вже немає. От, і через те у них не з'явилося десятки нових гелікоптерів чи десятки нових літаків. Російська економіка і військово-промисловий комплекс не спромоглися для того, щоб посилити свої <clears throat> спроможності атакувати Україну. Вони просто втекли. Втекли на ці аеродроми, які раніше розглядалися як далекі запасні аеродроми, які навіть, можливо, не планувалося використовувати. Вони ж планували наступати. Вони планували використовувати аеродроми у Києві, в Дніпрі, в Запоріжжі, в Черкасах українських, в містах на заході України. Вони їх планували використовувати, щоб атакувати іншу частину України. А отримавши по зубах в Україні на далеких підступах до цих аеродромів, вони чим далі з кожним днем війни змушені все далі і далі втікати, тому що розуміють, що залишаються вразливими. І на сьогоднішній день радіус, в межах якого росіяни, ну хіба що з величезної глупості будуть робити якийсь аеродром чи інший об'єкт військового забезпечення чи військової роботи, то цей радіус становить сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів.
До речі, от про аеродром Бердянська ви згадали, про удар атакам саме минулого тижня. Тут російське Міністерство оборони заявило про те, що перехопило дві ракети «Атакамс». Це, мовляв, за минулу добу, але, що цікаво, доказів та подробиць вони не надали. Як гадаєте, от стосовно хаймерсів, ми пам'ятаємо там ці казки минулорічні, що вони їх розбили більше, ніж Україна взагалі та, ніж взагалі Україна отримала від західних партнерів.
Угу. Сотнями, і це лише на сніданок, так.
З Атакамс саме така сама історія буде?
Така сама історія.
А наразі ми не виключаємо, і ну, тут треба знову ж розуміти, що може бути, що росіяни зможуть знайти якийсь спосіб перехопити яка, якусь із ракет атакам. Зрештою, це війна, це технології, яким уже багато-багато десятиліть насправді. І зрозуміло, що ця е, російська розвідувальна система, система там диверсантів, зрадників і всілякої іншої наволочі, яка працювала е, і намагалася викрасти таємниці, і викрадала час від часу таємниці і технології, то е, вона досягла певною мірою якихось е, технологічних рівнів. І в межах цих технологічних рівнів вони здатні створювати балістичні ракети, вони здатні створювати е, ті системи військові, так копіюючи в абсолютній більшості, якщо не повністю на сто відсотків, копіюючи ті зразки, які вони десь у когось під, підгледіли, вкрали. І е, разом з тим, так, вони, намагаючись вижити, намагаючись е, бути е, більш-менш ефективними в цьому виживанню, звичайно, вони намагаються вдосконалювати ці зразки. Тому не виключено, що якусь із ракет вони е, зможуть з часом перехопити. Але це абсолютно не означає те, про що говорить російська пропаганда. Вони не будуть ефективними в протидії українських, українським системам вогневого враження, які ми будемо використовувати сьогодні, завтра, післязавтра. Вони, ця ефективність не буде високою, тому що росіяни не здатні зараз, і ми розуміємо, не маючи доступ до західних технологій, не здатні будуть компенсувати той величезний цивілізаційний відрив в технологічному розвитку, який у них зараз є. І сподівання на те, що допоможе Китай, Китай би допоміг Росії, якби Росія переможним кроком крокувала. Тоді я не виключаю, що у Китая були б якісь аргументи для того, щоб домовлятися. На сьогоднішній день, коли Росія готова Китаю віддавати все і вся, не отримуючи натомість обіцянок, а отримуючи лише е, таке зневажливо зверхнє похлопування по плечу і сприймаючи це похлопування по плечу як е, певну ознаку о, товариськості, ну то Китай, я думаю, буде користуватися і далі цією о, прекрасною і дієвою технікою дипломатичних переговорів, тоді, коли можна нічого не обіцяючи, нічого навзамін не даючи, отримуючи, отримувати від росіян безліч і безліч не лише запевнень в любові, а й реальних ресурсів. Тому росіяни і далі будуть збивати тисячами українські ракети, але лише на папері і лише в своїх пропагандистських мріях.